Друзі, вітаю вас! Сьогодні буде відео не зовсім кулінарне, але все ж на кулінарну тему. Я розповім вам про користь страв із гарбуза, справжнього осіннього суперфуду. А ще покажу, яку неймовірну красу створюють із цих яскравих плодів. На Оболоні в Києві триває фестиваль «Гелоу Гарбузики» від Сільпо з цілим музеєм, де представлено понад 5000 гарбузів. Тож ходімо, разом подивимось, яку казку з гарбузів тут створили, і я розповім вам, чим же такий корисний цей сонячний осінній овоч. Вважається, що гарбуз став домашньою ягодою близько 7 тисяч років тому. Насіння саме такого поважного віку було виявлено в Мексиці. Зараз відомо більше 200 їстівних сортів цієї рослини із 800. Ботаніка визначає гарбуз як ягоду, але крім десертів з неї готують чималу кількість і несолодких страв, тому більшість звично називає гарбуз овочем. Росте цей красень практично скрізь, ну, звісно, крім Арктики та Антарктиди, і є в національних меню майже всіх країн світу. І це не дивно, адже люди давно оцінили поживність, корисні властивості гарбуза і смакові якості цього продукту. З серпня по листопад найкраща пора для приготування гарбузових делікатесів з нового врожаю. Зі свіжих плодів виходять чудові крем-супи, ароматні запіканки, пиріжки, а також смачні легкі каші. У нас, до речі, на каналі є покроковий рецепт дуже легкої у приготуванні та неймовірно смачної каші пюре з гарбуза, тож скористайтеся цим рецептом та приготуйте собі цю смакоту. Корисні властивості у гарбуза не втрачаються навіть при довгому зберіганні. І незважаючи на те, що гарбуз майже на 90% складається з води, він володіє неймовірним набором корисних речовин, вітамінів і мікроелементів. В його складі натрій, калій, селен, кальцій, вітаміни групи А, Е, К, Б, С, залізо, магній, сірка, йод, кобальт та цинк.
А завдяки каротину вживання цієї ягоди корисне для зору. Велика кількість клітковини позитивно впливає на роботу шлунково-кишкового тракту і травлення в цілому. Незаперечна користь гарбуза і для гіпертоніків. Його антиоксидантні властивості, здатність чистити організм від холестерину і токсинів сприяють нормалізації кров'яного тиску. Рекомендований гарбуз і як профілактичний засіб від пієлонефритів і навіть онкології. Ще наші предки використовували гарбуз як ліки при порушеннях сну і запаленнях. Відомі також його сечогінні властивості і здатність підвищувати опірність організму до хвороб. Гарбуз універсальний і може поєднуватися практично з усіма продуктами в несолодкому і солодкому варіанті. Різноманітності гарбузових десертів може позаздрити будь-який фрукт. Кекси, мармелад, пюре, цукерки, цукати, рахат-лукум, пастила і, звичайно ж, варення та джеми. На фестивалі наготували також багато гарбузових смаколиків. Я придбала ось такий хлібчик із додаванням гарбузового пюре та створеного у вигляді гарбузика. Це дуже смачно. Тут навіть видно частинки гарбузика і на смак також відчувається гарбуз. Зверху також посипано гарбузовим насінням, яке не менш смачне. Тож, друзі, готуйте страви із гарбуза собі та діткам, адже це не лише смачно, а й неймовірно корисно. До того ж, гарбуз підходить навіть для першого прикорму малюків із 6-7 місяців, адже він містить багато вітамінів і є низькоалергенним. А якщо вам сподобалася ця відеорозповідь, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш сімейний канал. Дякуємо за перегляд та до нових зустрічей!